Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Росії оголосив про чергове короткострокове перемир'я на російсько-українському фронті. Цього разу у зв'язку із річницею перемоги у Другій світовій війні. Путін пропонує оголосити це перемир'я з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня. І сподівається, що у Києві погодяться з цією його пропозицією. Хоча нагадаю, що перемир'я на Великодні свята неодноразово порушувалося Росією і використовувалися російськими військами для перегрупування сил. Але на перший погляд може здатися, що Путін намагається знайти якісь можливості для того, щоб продемонструвати свою готовність припиняти принаймні активні бойові дії на російсько-українському фронті. І йде таким чином на зустріч американського президенту Дональду Трампу. Щоб ілюзій з цього приводу не виникало, варто звернутися до тексту інтерв'ю, яке очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров дав бразильському виданню «Глобо» у зв'язку із власною участю у зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів БРІКС. В цьому інтерв'ю досить чітко сформульовані ті умови, на яких Росія може розглядати завершення війни проти України. І ці умови нічим не відрізняються від тих, які ми вже чули від Путіна ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Я б сказав, що це навіть доповнені умови, які враховують окупацію нової частини української території російським агресором. Отже, Лавров вимагає, щоб Україна скасувала так званий законодавчий аспект заборони на перемовини з Російською Федерацією. Тобто указ президента України щодо неможливості перемовин з президентом Росії. Щоб Україна остаточно відмовилася від членства у НАТО і гарантувала власний нейтральний позаблоковий статус. Я нагадаю, що коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія напала на Україну і анексувала Крим, наша країна була позаблоковою і нейтральною. Щоб були подолані наслідки правління влади, яку у Росії з дві тисячі чотирнадцятого року називають неонацистською. Мова йде про забезпечення російської мови в українському законодавстві, а також прав Російської православної церкви на українській землі.
Також Росія вимагатиме від України законодавчого визнання російського статусу Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Так що, як бачимо, виключно на визнанні Криму амбіції російського політичного керівництва не завершуються. Ба більше, я впевнений, що законодавче визнання російського статусу цих регіонів означатиме ще й вимогу вивести українські війська з цієї їхньої частини, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Нещодавно про це говорив прес-секретар президента Російської Федерації Пєсков. Також підкреслюється, що всі ці зобов'язання мають бути закріплені в українському законодавстві і бути постійними. І супроводжуватися як гарантія для Росії так званою демілітаризацією і денацифікацією України. Росія досі чітко не пояснює, до речі, що вона має на увазі під денацифікацією, і це не дивно, бо мова йде про вимоги представників справжнього неонацистського режиму, сформованого у Росії. І саме тому, що в Москві прекрасно розуміють, який у них режим, вони вимагають скасування санкцій, судових позовів і ордерів на арешт для громадян Російської Федерації. Тобто мається на увазі насамперед скасування ордеру на арешт російського президента Путіна міжнародним трибуналом у Гаазі, а також, звичайно, повернення так званих заморожених на Заході російських активів. Ну і Росія продовжує наполягати на тому, на чому Міністерство закордонних справ цієї країни наполягало наприкінці дві тисячі двадцять першого року, на надійних гарантіях безпеки і загроз, які створені ворожою діяльністю НАТО і Європейського Союзу. Що це означає насправді, ми з вами прекрасно розуміємо. Мова йде про вимогу гарантувати, щоб до НАТО не вступали колишні радянські республіки. І мова йде, звичайно, не тільки про Україну або Грузію, але й про всі країни, які до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були союзними республіками у складі ес ер ес ер, за винятком країн Балтії, яким пощастило вже приєднатися до НАТО. До речі, я впевнений, що коли міністр закордонних справ Росії говорить про так звану ворожу діяльність Європейського Союзу, це теж в перспективі означатиме вимоги Москви заборонити як Україні, так і всім іншим колишнім радянським республікам не тільки євроатлантичну, але й європейську інтеграцію. Ну от, я думаю, що ми прекрасно з вами розуміємо, що всі ці вимоги суперечать тому баченню мирного плану, який є у президента Сполучених Штатів, навіть коли мова йде про деталі. Такі, скажімо, деталі, як контроль Сполучених Штатів над Запорізькою атомною, з тим, щоб цей об'єкт міг випрацьовувати енергію, яка могла б таким чином споживатися і на вільній території України, і на території, яка зараз окупована у Запорізькій області та інших регіонах російськими військами. Лавров чітко говорить, це вже не перше його пояснення, що Російська Федерація не збирається вести перемовин з приводу території, яку у Москві вважають своєю.
Те, що міністр закордонних справ Російської Федерації через сто днів після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, впевнено повторює саме ці умови, які висувалися президентом Російської Федерації ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, може свідчити просто про те, що ніяких реальних і конкретних змін у позиції Росії щодо завершення російсько-української війни не відбулося і, як на мене, не відбудеться. Головна задача Москви – це примусити Вашингтон погодитися саме із російськими умовами завершення російсько-української війни і усвідомити, що на жодних інших умовах ця війна не може ані завершитися, ані навіть призупинитися. А що ж тоді оце перемир'я на ювілей перемоги у Другій світовій війні? А це перемир'я – це ще одна ознака бажання президента Російської Федерації затягувати перемовний процес, бо для президента Росії неприпустимим є як погоджуватися на ці умови миру, які пропонуються йому Сполученими Штатами та іншими країнами Заходу під час того процесу перемовин, який ми спостерігаємо останні тижні, так і допустити вихід американської делегації, особисто президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з процесу таких перемовин. Тому він буде намагатися здійснювати окремі кроки, які нічого не будуть змінювати, окрім як перегрупування російських військ на лінії зіткнення з українською армією, щоб не допустити остаточного рішення Трампа припинити перемовини із російським керівництвом, а може і збільшити той обсяг допомоги Україні, який зараз отримує наша країна для подальшого опору російській агресії, агресії, в якій умови не змінюються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!